Це матеріал для студентів групи Р Т, дисципліна телекомунікаційні системи. І сьогодні ми розглядаємо такий радіоприймальний пристрій, який називається інфрадін. Або інша назва — це супергетеродинний радіоприймач з високою проміжною частотою. Розглянемо ми їх у порівнянні з звичайним супергетеродинним приймачем, тому от з цього і почнемо. Постанова задачі у нас така. Нам треба побудувати широкосмуговий радіоприймальний пристрій з нижньою частотою діапазону сто п'ятдесят кілогерц і верхньою частотою діапазону одинадцять тисяч вісімсот кілогерц. Якщо це перевести в мегагерци, це буде нуль п'ятнадцять, одинадцять і вісім. Широка смуга, там багато каналів. А проміжна частота у нас стандартна чотириста шістдесят п'ять кілогерц, нуль чотириста шістдесят п'ять мегагерц. І саме будемо ми з вами будувати спочатку стандартний, звичайний, вже звичний для нас з вами супергетеродинний радіоприймач. Його класична схема виглядає так. У нас є антена. Нагадую, ми її вже бачили в попередніх відео, але нагадую для тих, хто не бачив або хто забув. Отже, антена, вхідні кола, які налаштовуються на потрібну станцію, тому в них є конденсатор С один, змінний конденсатор, який дозволяє ці вхідні кола налаштувати. Підсилювач радіочастоти, він теж налаштовується на потрібну частоту, тому є конденсатор С два. Разом ці два блоки називаються преселектор. Ну, преселектор — це поперед селектор, щось таке, може якось там пре, це префікс з англійської мови. І отже, коли ми з вами налаштувалися на потрібну станцію тут, попереднє е- налаштування зробили, вибрали потрібну радіостанцію, сигнал потрібної радіостанції, як F-сигналу, надходить в змішувач. В змішувачі він змішується із сигналом гетеродину, от бачимо F гетеродину. Гетеродин – це у нас внутрішній генератор малопотужний, який теж налаштовується на потрібну частоту, тому в нього є конденсатор С три для налаштування. Да? І от тепер ми бачимо, що коли все відбувається, на виході змішувачу F проміжна, тобто проміжна частота. Тут вже у нас фіксована частота, на якій знаходиться вся інформація. Ця проміжна частота підсилюється підсилювачем проміжної частоти, і тепер з неї можна вже виділяти інформацію. Тому далі стоїть детектор, як ми бачимо, і далі підсилювач звукової частоти. Тобто це вже звуковий тракт. І якщо ми розглядаємо саме підсилювач чи радіоприймач звукових сигналів, то так само все і відбувається. Якщо це радіоприймач іншого типу, наприклад, радіоприймач телевізійних сигналів, то відповідно там будуть відмінності, або там якісь інші блоки додаватися, що будуть. Ну, телевізійний сигнал він складний, аналоговий телевізійний сигнал складний. Цифровий ще більш складний. Про цифрові радіоприймачі ми ще поговоримо пізніше. І отже, тут будуть блоки саме обробки вже інформації. А от структура, вона така. Для того, щоб нам проаналізувати можливість побудови такого радіоприймача, нам потрібно е- проаналізувати відношення частот максимальне та мінімальне. Якщо ми порахуємо це відношення, то ми отримаємо таку величину, як сімдесят вісім шістдесят шість. І це багато, тому що забезпечити таке перекриття завдяки одному конденсатору неможливо. Оце показаний конденсатор змінної ємності, який зазвичай використовувався в аналогових цифрових радіоприймачах. Тут він двохсекційний, тому що показана одна секція і друга секція. І вони разом на одному механічному з'єднанні. І таким чином повертаються одною ручкою. На схемі у нас були показані три конденсатори, це один, це два, це три. І відповідно, якщо ми хочемо використовувати конденсатор змінної ємності і налаштовувати вхідні кола підсилювача радіочастоти і гетеродин, нам треба, щоб там були три секції. Але рекомендовано, щоб оце перекриття для такого конденсатора не перебільшувало три, а у нас сімдесят вісім. І це говорить нам про те, що треба буде нам розбивати наш оцей діапазон широкий на піддіапазони. Саме звідси в радіоприймальних пристроях і з'являлися ті піддіапазони. Середніх, там, коротких хвиль і так далі. Спробуємо розбити наш, чи розділити наш широкий діапазон на піддіапазони, ну, на п'ять піддіапазонів, так, щоб вони були однакові за довжиною в мегагерцах. От я прикинув, як це може бути. І що я бачу? Я бачу, що коефіцієнт перекриття теж відрізняється дуже сильно.
І це породжує проблему, що якщо коефіцієнт перекриття отакої, такий відрізняється дуже сильно, особливо на початку, бачите, аж шістнадцять п'ятдесят три, це неприйнятно, тобто треба тут теж розбивати ще більше на піддіапазони. Мені буде важко одним конденсатором налаштовувати кожний піддіапазон. Тому треба там велику кількість додаткових конденсаторів, щось робити, як їх там механічно з'єднувати. Ну, це проблема. Спробуємо розділити нелінійно. Тобто, щоб коефіцієнт цей перекриття залишався однаковий, а тут як вийде. Ну, тут треба просто перерахувати в інший напрямок всі наші діапазони, піддіапазони, і таким чином ми отримаємо таке розділення. Тут навіть я ще й зробив перекриття. От бачимо, що тут нуль один, а нам потрібно було нуль п'ятнадцять. Ну, десь там ще у нас є захід в сусідній нуль двадцять вісім, нуль двадцять п'ять, нуль сім, нуль шістдесят п'ять. Ну, перекриття діапазонів, це, піддіапазонів це саме для того, щоб ми не втратили будь-яку радіостанцію, яка знаходиться десь там на межі двох піддіапазонів. Тому треба зробити так, щоб можна було налаштуватися на, на цю станцію або отут, або отут, да, в залежності від того, де вона потрапляє між ними. Тепер ми бачимо, коефіцієнти однакові, перекриття і все нормально. <clears throat> Але ж п'ять піддіапазонів це треба нам робити комутацію додаткових вхідних кіл, тобто все одно потрібні додаткові конденсатори. Тепер про особливість гетеродину поговоримо в такій схемі. Що ми бачимо тут? Ну, теж треба порахувати його діапазон перекриття гетеродину. Для цього нам треба отака формула, куди ми підставляємо проміжну частоту максимальну, мінімальну. Це все порахували і отримали дев'ятнадцять дев'яносто чотири. Ну, це теж багато. Не рекомендується використовувати такі коефіцієнти перекриття для гетеродину. Значить, це означає, що треба, як кажуть, діапазон гетеродину теж розділяти на піддіапазони. А потім, коли ми це все зробимо, нам треба буде ще узгодження робити цих піддіапазонів, тому що ну, там треба, щоб воно все синхронно налаштовувалося. Як бачите, проблема дуже серйозна. Люди свого часу її розв'язували, ми бачили ці радіоприймачі, і зараз ви можете їх побачити де-небудь на о ел ікс, їх продають люди, бо там вже, мабуть, і радіостанції не залишилось, зараз всі пішли в новий стандарт. Але от така була проблема. Як же її можна було розв'язати, і розв'язували, і розв'язують тепер.
А розв'язують її через цю саму схему інфрадін. Як бачите, вона простіша, тому що вхідні кола підсилювач радіочастоти залишились, але вони не налаштовуються на потрібну частоту. Налаштовуються лише гетеродин. Один конденсатор залишився у нас. І тоді у нас просто вхідний сигнал поступає на змішувач, де змішується з сигналом гетеродину, і ми отримуємо проміжну частоту, яка далі оброблюється. От в цьому саме перевага інфрадіну. Таким чином, у нас змінюється постанова задачі. Тепер нам треба зробити на той самий діапазон, але використати високу проміжну частоту. Інфрадін саме характеризується високою проміжною частотою, наприклад, двадцять п'ять мегагерц. Була у нас чотириста шістдесят п'ять кілогерц, тепер двадцять п'ять мегагерц. Різницю ви бачите. І саме оця висока проміжна частота, вона надає нам можливість так сильно спростити схему. Оскільки у нас вхідні кола тепер, ну, преселектор не налаштовується, аналізувати ми не будемо його, а проаналізуємо властивості саме гетеродину в інфрадіні. Коефіцієнт перекриття, як бачимо тепер, якщо ми підставимо ці значення двадцять п'ять плюс одинадцять і вісім і двадцять п'ять плюс нуль п'ятнадцять, ну, становить у нас один чотириста п'ятдесят три. І це дуже непогано. Нам було сказано, що повинно бути не більше трьох, а тут у нас один чотириста п'ятдесят три, один і п'ять максимум, тобто половина від потрібного, і це дуже-дуже класно. Це підходить нам. Але є проблема, тому що щоб треба налаштовувати оцей гетеродин в такому широкому діапазоні, це вже ми конденсатором, скоріш за все, не обійдемося, тому що повертати оту ручку на мікро якісь там кроки вручну людина не зможе. Можна взагалі зробити там який-небудь кроковий двигун, який буде мікро, там якісь там механічні перемикання робити, як в часовому механізмі, знаєте, там багато шестерень, і все воно буде обертатися. Ну, це можна так зробити, механічну систему, навіть хтось там намагався таке робити, в професійних приймачах таке було. І мікроконтролер туди поставити, і все це буде керуватися, як хто хоче, може спробувати, це буде цікаво побачити, як воно буде працювати. Але сучасна схемотехніка, вона дозволяє робити це в інший спосіб. А саме завдяки цифровим синтезаторам частот. Це спеціальні мікросхеми, які дозволяють виробляти стабільні частоти з заданим кроком частот. От, наприклад, мікросхема A D дев'яносто вісім тридцять чотири. Якщо ми будемо про неї читати, отут в Applications, да, тобто застосування, є такий пункт Low Power R F Communication Systems. Тобто малопотужні радіочастотні комунікаційні системи. Це саме про нас. І що ми ще можемо знати, тут написано Resolution of нуль двадцять вісім герц can be achieved. Тобто resolution – це роздільна здатність. нуль двадцять вісім герц може бути досягнуто. І далі там написано, що для цього там треба кварцовий <clears throat> резонатор чи щось там один мегагерц підключити. Треба вже читати документацію. Але ми бачимо, що це досить-досить ефективний пристрій. Напруга живлення до п'ять з половиною вольт. Тому от такі штуки використовуються в сучасних радіоприймальних пристроях саме інфрадінного типу для того, щоб забезпечувати налаштування на потрібну частоту. І вони підтримують стандарти сучасні. Бачите, тут написано три wire S P I інтерфейс, а це сучасний інтерфейс трьохпровідний. Таким чином можна керувати цією мікросхемою з мікроконтролера просто цифровими засобами. Так що беремо собі, собі на замітку для тих людей, хто збирається будувати сучасні радіоприймальні пристрої. Тепер розглянемо, як відбувається розподіл частот. От дивіться, що ж у нас вийшло. От у нас є діапазон каналу, я тут його позначив нуль п'ятнадцять, одинадцять і вісім, ну це щоб уявити собі. І тепер проміжна частота у нас двадцять п'ять мегагерц. Бачите, де вона? Тут досить далеко від сигналу нашого інформаційного. Відповідно, діапазон гетеродину, якщо у нас налаштування сюди, да, то у нас виявляється от такий двадцять п'ять п'ятнадцять, двадцять шість, тридцять шість і вісім, тому що різниця саме між гетеродином і проміжною частотою це сигнал. Ну і навпаки, проміжна частота – це різниця частоти гетеродину та частоти сигналу. Все показано, щоб було зрозуміло. Отже, таким чином у нас зараз розподілилися частоти на спектрі. Що ж далі відбувається? А далі відбувається проблема дзеркального каналу. Як ми бачимо, проблема дзеркального каналу в такій схемі вирішується досить просто, тому що перший дзеркальний канал, який от позначений так, да, дзеркальний F-гетеродин плюс частота проміжна, він знаходиться дуже далеко від основного каналу, бо в нього частота буде п'ятдесят мегагерц, шістдесят один мегагерц. Це взагалі десь там високо за частотами, може там працюють якісь інші там радіостанції, розумієте, дзеркальний канал. Але наш сигнал знаходиться в спектрі досить низькочастотному порівнянні з ним. І таким чином ми можемо легко його відфільтрувати, просто використовуючи спеціальні фільтри. Саме таким способом це і робиться. Якщо у нас є А Ч Х підсилювача радіочастоти, який має достатню прямокутність, то він нам дозволяє не тільки відфільтрувати діапазон дзеркального каналу, а також відфільтрувати навіть і сусідній канал, який знаходиться тут поряд, але прямокутність характеристики А Ч Х не, ну, не дає можливості йому проникати всередину нашого радіоприймача. От така ситуація. Що ще можна тут сказати? Ну, додати. Там інколи використовується багатократне перетворення частоти. Да, так само. Два або трикратне перетворення частоти, воно потребує відповідної кількості гетеродину. І співвідношення частот буде таке, що перша проміжна більше максимальної частоти сигналу, максимально, це ми вже бачили. А друга проміжна вибирається менше першої проміжної, саме завдяки цьому вибірковість по дзеркальному каналу і вибірковість по сусідньому каналу забезпечується найкращим способом. Це можна почитати у відповідній літературі. Структурна схема такого радіоприймача з двократним перетворенням буде виглядати вже трошки складніше, але тут теж є цікаві речі. Наприклад, ну, тут ми вже бачили вхідні кола, підсилювач радіочастоти, гетеродин, налаштування — це перше перетворення. Після підсилювача проміжної частоти один у нас з'являється змішувач два, гетеродин два і підсилювач проміжної частоти два. Але, як бачимо, гетеродин два у нас кварцований, тобто він виробляє стабільну частоту. І я думаю, той, хто був уважний, вже зрозумів чому. Хто не зрозумів, підказую. Отут у нас на змішувачі вже проміжна частота, тобто вона постійна частота, вона не змінюється. І тому нам цей гетеродин не треба налаштовувати, він просто виробляє ще одну частоту, яка змішується з попередньою і утворюється ще одна проміжна частота.
Все, дякую за увагу. Приходьте на заняття, будемо розбирати інші схеми також. А це був матеріал для тих, хто знаходиться за межами України або захворів, як зараз трошки я, але хоче вчитися разом із своїми співкурсниками і бути в курсі справи. Все, дякую за увагу, побачимося наступного разу.